Друзі, всім доброго дня, вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Opel Mokka, це у нас 21 рік. Офіційний автомобіль. Один власник у нас з салону, на ось такому гарненькому оригінальному колесі, на гарненькій літній гумі. У нас по цьому автомобілю є камера 360. Автівочка у нас в бронеплівці. Ось в такому гарненькому стані вона у нас. По салончику у нас ось такий гарний збережений стан заднього ряду сидінь. У нас є кріплення Isofix. Попереду у нас безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, ось таке гарненьке мультикермо, круїз-контроль, 69 тисяч оригінального пробігу. Ось така гарненька магнітолка, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, ось такий гарненький перемикач важеля коробки передач, електроручник. Переднє сидіння також в гарному стані, як ви бачите. Переглянути цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони 2, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.